Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти відеогляд по ось такому крутому автомобілю, який заїхав до нас на майданчик. Як ви бачите, це у нас Mercedes-Benz Sprinter 316. Друзі, чисто 2019 року випуску, навіть кінець 2019 року випуску цей автомобіль. От, з 2,2 дизельним двигуном, потужністю 120 кВт, 163 кінських сили і на механічній коробочці передач. Отже, по автомобілю. Це у нас Sprinter Extra Long, друзі. Extra Long, не лонговий, а Extra Long саме максимально довгий, в чорному кольорі. Приганялася машинка з Німеччини. От, вона вся є в дуже хорошому стані, практично як нова, того що в даному автомобілі всього-навсього 63 тисячі оригінального пробігу. Друзі, 63 тисячі в спринтері оригінального пробігу. Ще раз вам це кажу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, це раз. Друге, історія покупки цього автомобіля з аукціону німецького, це два. І, будь ласка, комп'ютерні діагностики, можете що хочете там робити, підключатися, перевіряти, це три. Тобто Sprinter Extra Long в чорному кольорі, 63 тисячі пробігу. Погнали. По комплектації, що в нас іде? Як я вже казав, чорний колір. Далі біжимо до автомобіля. Диски, звичайно, 16. Потім, що ми маємо? Повний електропакет ось тут у нас, підігрів сидінь ідуть. От, мультикермо у нас іде. Опа. Мультикермо. От круїз-контроль ось тут є, зразу видно. Так, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу у нас встановлений. От, так, далі шестиступічка коробка передач. Оп, запускаємо зараз. Так, тахограф зразу є. Ось тут встановлений, бачите. Потім магнітолка сенсорна ось тут. Цей кондиціонер у нас іде. От. Далі камера заднього виду, парктронічки задні. Звичайно, Android Auto, Apple CarPlay, телефони, Bluetooth також можна підключити. Потім, що ще в нас тут такого є цікавенького? Заходимо сюди. ESP система відключається, і по асистентах також ESP. Більш тут такого, типу, нічого в нас немає. В принципі, основне таке, що би треба було, воно тут все є присутнє. От. Так, ручник поставили. Далі, що ще по автомобілю маємо? Так, біжимо. Зараз глянемо позаду. Фаркопчик у нас є. З такою підніжкою зразу встановлений. І камера, і, в принципі, все. І, в принципі, все. Зараз ще глянемо тільки, чи є Ой, запасочка новенька висить, бачите, під низом. Новесенька запасочка висить, друзі. О, так що ось така комплектація. Тепер по самому автомобілю. Реально він є гарний. Зараз ще поміряємо лакофарбове покриття разом з вами. От. І що? І, в принципі, сам стан зараз швиденько позазираємо по цьому автомобілі. Отже, по правій стороні, що в нас є? 149 прилад показує крило. Дверка у нас 150, 152, 138, 119, 136, 150, 152, 131, 146, 145, поверху 140. В общем, тут можна пікати довго, але плюс-мінус 136, тут все зрозуміло. Так, далі задні дверки у нас 277, 207 підфарбована задня дверка, і це теж задня дверка 230, показано 222 підфарбована. Далі по цій стороні на 154, 155, 154, 148, 137, 142, дверка водія 217 і крило у нас 167, 146 і капотик 225, 245. Отакі чотири елементи косметичних у нас підфарбувань по даному автомобілю, але решта все є в нормі з цим автомобілем. Так, далі. По стану можете самі бачити, що машинка довга, але ніяких там подряпин, м'ятин немає. Що ж з однієї сторони, от що з другої сторони. Все рівненько, гарно. Трішки є ось по цих таких накладочках пластмасових. Десь тут трішки підтертість, ось тут трішки підтертість я замітив. Позаду ось така чуть підтертість є. І по цій стороні тут у нас все добре. Так, що у нас? Дві ресори тут стоїть. Ось так під ресорами вам все покажу. Так, є з однієї сторони, з другої сторони. Ось так все виглядає. Можу вам ще ось так під низом показати, нагнутися, що у нас тут робиться. До речі, все на місці. Всі отблюшечки, все там сажовики, все на місці, ніхто нічого не лазив, ніяких втручань тут абсолютно не було.
Так, є. З цієї сторони я все вам показав. Позаду задня куртка, швиденько. Дивимося. Дверки як нові. Ну, типу, реально не зачухана будка, взагалі гляньте. Ось так з одної сторони, ось так з другої сторони все виглядає. Ну і поверху раз, і понизу. Так що ось така ситуація з грузовим відділенням. Так, тут все добре у нас. Що вам ще показати? Покажу ще вам зараз по салончику цього спринтера. По салончику, ну що тут? Карта водія, сидіння у нас ось в такому стані. Маса, кому треба, він код ще раз покажу вам. Кермо. Ось так все виглядає. Чистенько тут гарно, в принципі, тут без ніяких моментів. Так, є з цієї сторони. І зараз ще покажу з цієї сторони. Так, фокус. В общем, друзі, ось така машинка в нас є. Кого би вона зацікавила, такий спринтер в extra long довгій базі, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне, Миколаївська 2, подивитися, покататися, зробити тест-драйв на машинці. З нашої сторони, я вже казав, дамо вам максимум інформації по даному автомобілі, в якому стані її купляли, історії по дилерів і так далі. В общем, це все може вам надати. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Також можу вам без проблем його доставити вам під двері, вдома в себе подивитись, перевірити, якщо хочете до себе на станцію заїдете, і придбайте для себе реально хороший, класний автомобіль з Європи. Так що всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.